Повномасштабку я зустрів, будучи в казармі, бо тоді служив строкову службу. На момент 24 лютого 2022 року мені залишалося, здається, 42 дні до демобілізації.
Валерій – артилерист 3-ї штурмової з позивним «Депутат». В цивільному житті мріяв стати законотворцем, але велика війна внесла корективи. Свій перший бойовий вихід на Бахмутському напрямку згадує з посмішкою.
Сказав своїм побратимам, що коли ми зайдемо в зону відповідальності нашої, що коли вони почують мене на радіостанції, то щоб вони розуміли, що це дійсно я, котрий кажу свій позивний, говорю тільки українською мовою. Зайшовши в місто, це стрес, на той момент це найгарячіша зона бойових дій. Здається, жодного слова українською не сказав, на жаль.
Захисник служив на Донецькому та Харківському напрямках. Каже, не раз був близьким до смерті.
Коли були на Авдіївському напрямку, був такий випадок. Ми почули, як летить КАБ, і почали переміщатися в укриття. І тоді шолом натиснув на перемикач світла на ліхтарику, і в мене в очах почало одночасно блимати і білим, і червоним світлом. І ти не розумієш, ти чуєш гул кабу, як він летить, і в тебе ще в очах це перемикання світла, і ти такий, що взагалі відбувається, що робити. І тільки-тільки ми вибігаємо з будинку, хотіли вибігти, командир такий: чекай. І над нашими головами прилітає КАБ і падає на сусідню вулицю.
В квітні 24-го року на Харківщині під час виконання завдання Валерій отримав поранення. А зараз він досі лікується та проходить реабілітацію.
По команді працювали. Це був, здається, наш третій або четвертий день перебування на позиції. Поступила команда працювати, ми почали працювати, і по нам відпрацювала контрбатарея. Осколкове наскрізь в стегно. І, як ви дізналися пізніше, це ще зачепило, порвало сідничний нерв.
Після повного відновлення Валерій планує повернутись до побратимів, а от по завершенню війни хоче створити родину та побудувати кар'єру політика. Орина Яяєва, Павло Черненко, ДніпроTV.